Маргаритою є представниками тих офісів реформ, про які говорив Остап Єднак, що вони там щось собі проводять тільки вибори, обирають експертів і роботи. Інколи здається, що роботи їхні не видно. Але як ми вже чули з, Маргари... з вислову Маргарити, ми багато насправді їз... Їз... їздимо в громади і працюємо з громадами. Ось, але так склалося зараз, що є два офіси реформ, по суті. Є офіс реформ, який створений був Асоціацією міст України, і зараз фінансуються три експерти в рамках коштів американських донорів. Да, це проект «Пульс». Цей офіс зараз називається, розумію, Маргарита працює в ньому, офіс називається Офіс з впровадження реформ. А є нова структура, яка вже представник якої є я, яка фінансується за, за кошти Європейського Союзу, адмініструється джі ай зет організацією. Це структура, яка називається Офіс з децентралізації та розвитку.
От і розберись тепер.
Так, тобто в кожному регіоні два офіси, але, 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 обоє, так, але обоє ці структури, я, я не можу говорити за інші регіони, в нас ми намагаємося працювати спільно з усіма проектами, які працюють з децентралізації в регіоні, для, через те, що спільна наша загальна одна, щоб реформи, реформа децентралізації, суміжні реформи, щоб вони були проведені якомога успішніше для громад. Тому отак от трапилось, що буде кілька, так, отак от трапилось, що буде кілька структур, ось, але ціль їхня спільна, і тому мені здається, що неважливо, з ким, принаймні в Черкаській області, будуть працювати наші громади, ми все одно координуємо свої дії і намагаємося бути якомога ефективніше і давати тих експертів громаді, які в нас є. В офісі реформ, в якому працюю зараз я, там буде працювати від дванадцяти до п'ятнадцяти людей, тому сподіваюся, що ми зможемо вже показати більші результати інформаційно, можливо, Остап Єднак, він вже замітить роботу офісів, де буде дванадцять людей там наших, а дванадцять-п'ятнадцять більше.
Це якщо він буде дванадцятим.
Так, так, так. Плюс три ще в проєкті «Пульс». Щодо викликів, щодо проблем, які існують, хотілося б окремо зупинитися, бо вже почали говорити про Зорівку на межі двох громад. Інколи трапляється, це не поодинокі випадки в нас в Черкаській області, я знаю по Україні, коли є, існують певні перешкоди, як здається, громадам у, з боку голів ер де а. З одного боку можна зрозуміти, бо ми чули цифри три мільйони втрачає бюджет району, і як керівник району, напевно, на кожному, на, на його місці кожен з нас, напевно, також думав про бюджет структури, яку він очолює. Але з іншого боку, якщо говорити про ту саму Зорівську громаду, то там, із, то там дев'яносто п'ять відсотків жителів підписалися про те, що вони хочуть увійти в Зорівську громаду.
А через те, що Зорівка – це село, якщо в нього заїхати, воно відрізняється поміж інших тим, що там ідеальні дороги, тим, що там заробітна плата в сільськогосподарському підприємстві становить е, е, в, в, мінімально чуть більше п'яти тисяч гривень. Тракторист і доярка там отримує до десяти тисяч гривень. Тобто це, ну, унікальне село, і якщо говорити про села суміжнього району Драбівського, то там навіть немає різниці. Ми виїжджали туди, там, там незрозуміло, де закінчується село Зорівка, де починається наступне село. Зрозуміло, що люди в такому в, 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 в такому адміністративному устрої їм цікавіше було об'єднатися з селом, яке вони вже бачать багато, де вони бачать сильного лідера, де вони бачать якийсь розвиток і перспективи для себе особисто. Ось, там господарське підприємство «Нива», фермера не знаю, хто там. Ось, але маю на увазі, що існують такі випадки. І тут саме була участь величезна громади. Якщо говорити про голів Р Д А, в них є, є, є своє зацікавлення. Обласні ради і О Д А, вони довіряють більше голові Р Д А, чим громадам, то Офіс реформ в даному випадку рік тому намагався консультувати незалежно ці громади і рекомендував тоді провести опитування по всіх дворах і запитати, що, що люди думають. дев'яносто п'ять відсотків за, і з цими списками просто буквально в переддень затвердження перспективного плану приїхали жителі Зорівки і суміжних сіл і показали підписи, що дев'ять громад, дев'яносто п'ять відсотків хочуть об'єднатися в Зорівську громаду.
Ну і скільки, скільки цій Зорівській громаді населення буде?
Я зараз не готовий говорити про населення, але хочу звернути увагу на те, що не можна переступати через думку жителів.
Ну давайте будемо реальні.
І в даному випадку обласна рада підтримала їхню ідею і перспективний план внесла Зорівську громаду на межі двох громад. Відповідно, ми знаємо, що суміжні громади на межі двох районів зараз поки що не, не Ц В К не пропустило вибори в жодній з них, тому вони поки що знаходяться в підвішеному стані, але мені здається, для Драбівського району це стимул провести більш активно, включитися в роботу, щоб ті громади, які є в Драбівському районі, також об'єдналися і Р Д А від цього не пострадала.
Та мені Р Д А до, е, до лампочки.
Зрозуміло.
Я голова районної ради.
Добре. Добре.
Це дві великі різниці.
Тобто я хотів би, ну, я хотів би звернути увагу на величезній силі громади, коли і підкреслити ту роботу, яку робив і продовжує робити зараз Інститут Республіка, Інститут громадянського суспільства за підтримки ен ді ай, за підтримки НЕДО, за підтримки різних донорів, Саме працювати з громадами, бо інколи саме з ініціативи громади, і там, до речі, саме із сіл вашого району і була ініціатива, я знаю, завучку однієї шкіли, яка ініціювала весь цей, цей процес з самого початку.
Це, це до кого звернення?
А, ні, ні, я маю на увазі те, що громади це, тобто це ініціювали, вони домоглись того, що персональні плані включили, вони зараз чекають налагодження е, процедури все-таки е, проведення виборів від, е, ну, я розумію, що має бути спільна процедура напрацьована між Мінрегіонбудом і Ц В К, щоб вже е, зняти це питання е, і щоб можна було провести там вибори.
Закон має бути затверджений.
Ну, в ідеалі закон. В ідеалі закон.
Та не в ідеалі, а просто Ц В К не оголосить виборів.
Про місцеві вибори.
Якщо закон не буде затверджений, що на підставі рішення, яке висновки отримала область, на підставі цього робляться вибори, а потім вносяться зміни у межі району, то Ц В К не буде, тому що є конституційна норма.
Угу, угу. Угу, угу.
Конституційна норма Верховна Рада затверджує і змінює.
Зміни меж районів. Але, Сергій, прошу далі.
Да, да.
Заверш, будь ласка.
Переходимо далі. Розумію, що зараз говорити дуже багато цифр особливо не буду, але хочу сказати, що громади на Черкащині, наскільки зараз ми бачимо, то в більшій мірі розуміють уже, що об'єднання в територіальні громади це є плюсом, і свідченням того є величезна делегація з Корсунь-Шевченківського району. Бо в нас е, е, власні ресурси об'єднаних територіальних громад збільшились втричі, е, а загальні в сім разів. У тих громадах, які вже об'єдналися. У нас їх три, небагато, але це гарний приклад і гарний стимул для інших громад е, проводити об'єднання. Тому я дуже бажаю всім, хто тут присутні, щоб ваші громади отримали лише переваги від об'єднання і щоб всі ті негаразди, можливо, про які сьогодні багато говорили, всі ті перепони, всі ті проблемні моменти, які були, щоб вони мінімально вплинули на процес об'єднання в ваших громадах, і громади отримали лише користь від об'єднання. Дякую.
Дякую, пане Сергію.